Ніяких планів не будуємо. Ми просто проходимо ще один етап, потім ще буде наступний етап. Просто треба робити. Береш і робиш.
Перший тиждень це було дійсно складно. Ну, час пролітає максимально швидко, коли включаєшся вже в цей ритм.
Можешь, не можешь, делаешь. Просто на характер.
Це тільки база від того, що ви маєте знати.
Всім добрий ранок. Добрий ранок! Командири взводів доповісти весь особовий склад на
Підйом в шостій ранку, фізо, моросив дощ такий після ночі. Ну, максимально неприємно було тренуватися, але ти виходиш разом зі всіма. Доволі таки важко було робити ці базові вправи, потім пробіжка.
Щоб витримати ті навантаження фізичні, моральні, які вас чекають на базовому курсі бойової підготовки в Азові, це такі стоїчні практики, коли ви концентруєтесь на тому, що вам потрібно зробити, що ви можете зробити, чого ви не можете зробити. І коли до вас прилітає, скажімо так, новий виклик у вигляді ста п'ятдесяти, п'ятисот, там, тисячі бьорпів, ви їх просто робите, поки можете. Та й все.
Даже если ты самый подготовленный, ты все равно бы не вытащил. Притом почти без отдыха, только воды попить. Так что...
Мотивація Азов. Для мене була мотивація шеврон. Я пробіжав.
Давай, хорошо, перепрыгни. Давай, давай, давай. Ногой. Ногу закидуй. Ногу закидуй. Ногу закидуй.
Дійсно багато людей посипалося, тому що ну, були такі, яким фізо давалося дійсно складно.
Та, на війні найголовніше, напевно, вогнева підготовка, але е, дивлячись на теперішню війну, коли е, ну, безпосередньо стрілецькі бої не такі часті, як були раніше, то я би звертав увагу більше на розуміння ситуації на полі бою, там, маскування, ну і медичну підготовку.
Якщо після конверсії турнікету не вдається контролювати кровотечу, накладіть турнікет назад.
Лекції у нас були майже по кожній темі, яку ми проходили. Від Т Т Х зброї до топографії, до малювання місцевості і орієнтації на ній.
Так. Точно. Що, рухаємося?
Вогнева підготовка, тактична підготовка, медична підготовка, інженерна, топографія. Тут ну, важко сказати, що найголовніше, бо можна розпрощатись життям, заблукавши, можна розпрощатись життям або не врятувати життя якомусь бійцю через те, що не знаєш такмеду. Втратити своє життя, якщо в тебе погані навички володіння або маніпуляції зі зброєю, там, усування якихось затримок зі зброєю. Тут складно сказати, що найголовніше, все ситуативно, все важливо.
Коли ми були на торецькому напрямку, я пам'ятаю, нас тоді підвал накривало градами, і мій побратим такий: здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. І починає читати ось цей декалог. Ну і ти розумієш, що клявся тим самим, і тому воно допомагає в певний момент.
Вічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Тактична медицина, переміщення по місцевості, фізо і інженерна справа з маскуванням. От це то, що зараз дійсно рятує.
Накопичений такий ефект виснаженості, недосипу дає своє. Коли ви розстаєтесь з цією цифровою залежністю на такий, ну, відносно довгий період для там, сучасної людини, то через якийсь час ви якесь полегшення, щось подібне відчуваєте, якась більша ясність думок.
Пам-пам-пам-пам-пам! Чисто, вихід один!
Якщо ти бачиш, що хтось проколовся на якомусь моменті, наприклад, на стрільбах, коли треба було стріляти одиночними, хтось, як завжди, випадково включить автоматичний вогонь, випустить цілий ріжок в сторону мішені, і ти вже розумієш, о, ввечері ми будемо за це качати.
Все ваши проблемы и невзгоды уходят на второй план.
Це не навчальна тривога, прискорюємося! Це був тільки перший прильот ворожої ракети! Їх може бути багато, це все ваше життя! Швидше! Давайте, давайте, хлопчики! Сьогодні нас чекає тяжка ніч! Ворог не чекає, ворог не жде вас! Що таке? Це що? Це щось не нравиться? Що за вас?
Перелік всіх важких днів виглядав приблизно фу, впав, пішов. Без думок, <laughs> без нічого, просто, ну, в тебе є, е, бачу ціль, не бачу перепон.
У нас по карті оце орієнтир зліва від нас. І по карті показується, що ну, в цій області ми відправили двох людей на для того, щоб вони дорозвідку зробили, щоб точніше знати, куди нам потрібно дійти.
Вночі просто прикольно лазити по лісам. Тут <laughs> та відчуваєш себе якимось таким розвідником крутим.
Найскладніше – топографія нічна. Я пам'ятаю, з тими компасами, з люмінесцентними стрілками, оцей червоний ліхтарик з пончо, коли ти накриваєшся з ним, дивишся карту, пробуєш відбити якісь орієнтири, азімут.
сто вісімнадцять. сто вісімнадцять.
Базовий курс це, це навчання, а війна – це вже зовсім інакша історія.
Фізично ти не можеш підготуватися до цього сто процентів. Там все рівно ти впадеш на оцей от мінімум своїх фізичних показників і доведеться витягувати тільки на характер. Життєві труднощі на гражданці вже не здаються такими вже й життєвими труднощами. Це раз. Ти розумієш, що як би фігово не було, ти завжди розумієш, що ну, ти із гіршого вилазив. Зараз на боячці це тим більше доказується. Ну і якось морально впевненіше став себе почувати. Ну, просто зараз ти собі доказуєш, що ну, через життєві труднощі ти можеш пройти.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань, бо, відверто кажучи, це відбувається прямо зараз. Не треба навіть особливо кудись лізти в історію. А як показує практика, люди починають вже забувати про війну, яка ще не закінчилась.
Сьогодні день, який змінить ваше життя назавжди. Сьогодні ви долучаєтеся до легендарного підрозділу. Я вітаю тих із вас, хто сьогодні отримає шеврон. Але це лише перший крок, і саме головне в житті – не забруднити його,
Служу українській нації!
носити з честю.
Рекрут п'ятдесят вісім за вашим наказом прибув.
Всі ви станете частиною азовської сім'ї. Азовець один раз на все життя азовець. І навіть після смерті він залишається ним. Просто долучається до небесного Азову. Ласкаво просимо в родину.
Раз! Два! Два! Три!